Ну що, і знову я всіх вітаю. Неділя, сонячно, їду митися і їду брендуватися. Бо попросили, будь ласка, так, пилючку поганяйте, грязючку там, пісочок змийте і приїжджайте. Тому зараз ще скупився, заїду до діда, він у тому районі живе. Відвезу якихось харчів, смаколиків і на брендування. Отакі справи. Ну що, машинка чистенька, блищить. Я її помив, як подивився зараз на оце. Ой, оце гілки, десь проїжджав, оце гілки. Прикро. Ну, оце давно вже було таке. Оце нещодавно. А оце ось, оце ось руки пасажирів. Бо вони коли, коли сідають, от, от таке відбувається. Отак от закривають двері. І якщо у когось там обручки, щось, каблучки, обручки, і ото воно таке виходить. А оце коли сідають, в двері не влізають, ну то я вже показував. От такі справи. Ну, машинка робоча, від цього нікуди не дітись. Або повністю її полірування і у плівку, або просто за це не думати. Ну, я вибрав другий варіант. Ось. Ну, я думаю, що я зробив краще, що я міг зробити. Ну, у, у плані миття, пилюку поганяти. От. Тепер буде брендування. Ну що, мене забрендували. Ось збоку такий малюнок наліпки. Ззаду ляда просто Uklon. От таке і все. Ну, з іншого боку, таке ж саме. Нічого, нічим не відрізняється. Привілегії я ще не встиг відчути, бо вчора забрендували, сьогодні тільки вранці підключили. Ну, але я ще не виїжджав, ще не вмикав ефір, не знаю. Трошки пізніше виїду.
Але відбулася така цікава штука вчора. Це вже я їхав, приїхав в гараж. То вже ввечері було. Ну як ввечері, то вже комендантська була, то вже початок дванадцятої був. День вчора був продуктивний, непоганий вечір. Я ж поки забрендувався, поки додому приїхав, там скупився ще. І поставив машину на зарядку, з дружинкою ще пройшли, прогулялись. Потім машинку взяв і поїхав працювати. І воно так все, ну, замовлення класно падали, з тим, що я вчора ще був не брендований, і я вмикав тільки Uklon. От подивитися. І я зрозумів, що мені не потрібні інші служби, бо вчора так воно стріляло, і кофи непогані були. Ну, там за вечір в мене вийшло. О сьомій, мабуть, я виїхав. Мабуть, десь о сьомій. І от до одинадцятої там каса в мене вийшла тисяча триста з чимось. Ось, це тільки Uklon, і це сім замовлення зробив. Я бачу, що ну, у мене вже батарейка підсідає, треба підзарядитись. Я заїхав, підзарядився, там три кіловати закинув на швидкий. Від'єднався, ну, мені цього вистачало. І ще там от замовлення дивився. А потім бачу, що у мене якась помилка на приборній дошці. Якщо за помилка, просто машинка, знак оклику жовтого кольору, все. Думаю, мабуть, щось з зарядкою не те. Я вимкнув машину, увімкнув, все, помилки тої немає, значка того немає. Ну, якось і все. А коли приїхав уже ввечері в гараж, ставлю на зарядку, ну, від звичайної розетки, звичайним тим шнурком. А вона заряджатися не хоче. Тобто вона побачила, що під'єднаний роз'єм, зарядка побачила, написала Connected, але ніякої процес заряду не пішов. Я відімкнув, під'єднав декілька разів, нічого. Думав, може зарядка сама заглючила. Бо я її там не від'єднував, вже сто вісімдесят, там майже сто дев'яносто кіловат пройшло через неї, ну я її не вимикав. Думав, от двісті буде, там ще засніму, там сто я засняв, думав, може ще двісті засніму, там красиве, красиве число. Думаю, може вона заглючила. Вимкнув, обнулив, увімкнув, під'єднав. Нічого. А потім пригадую, що у тому році була схожа ситуація у мене. Е, ну, здогадайтеся з трьох разів. На цих же зарядках, це тоді ще Enterprise був.
М, е, на- саме на швидкій, що я під'єднував, починається процес заряду і одразу вимикається. Е, пише, що помилка там порту CHAdeMO, і все. І потім машина також в помилку вилітала. Але якось воно, ну, само пройшло. Ну, думаю, треба, мабуть, під'єднатися, вже чхати на той комендантську годину, то й все. Е, я під'єднуюсь, починаю читати, і як посипались помилки, ну, чотири помилки, то, звичайно, то буде по кожному колесу датчики тиску в колесах. На літі в мене немає, на цих дисках немає датчиків, тому це постійна помилка, то нехай. І загальне число, здається, вийшло там щось чи одинадцять помилок, чи шістнадцять, щось дуже багато. Я дивлюсь, я бачу ті помилки по заряду. І чого я не зрозумів того прикола, чому ви вискочили помилки. Е... О, автобус з дітьми поїхав. У суп-, у супроводі поліції. То у нас дітей, е, возять на навчання, вранці збирають, везуть у метро, вони навчаються, а потім розвозять, е, по районам, ну, звідки забрали. От такі у нас харківські реалії. Е, повертаємось. І то, е, я дивлюсь, що по гальмам якісь помилки, потім по заряду батареї я так зрозумів, що в мене напруга, я дивлюсь, одинадцять вольт. А вона ніяк не може бути одинадцять, ну чотирнадцять або, ну, у стані спокою, ну, дванадцять, або там, ну, одинадцять і вісім, як, якщо якесь є навантаження. Тобто машина, коли е, вімкнена, але не в-, ну як, не у стану ready, не у стану готовий. Тобто, коли ма-, машина їде, стан готовий, вмикається ще ді сі ді сі конвертер, тобто підзаряд іде низьковольтної батареї дванадцятивольтової з високовольтної чотирьохсотвольтової. Тобто тут стоїть ді сі ді сі конвертер чотириста вольт на дванадцять, ну там чотирнадцять видає, ну як звичайний там генератор у Д В, Д В З. А тут я бачу, що у стані спокою одинадцять, хоча ну такого не може бути. Тобто я розумію, що і тут зарядка вилетіла. Тобто я їхав додому, то фари працювали, помпа ж працює чисто від, е, акумулятора, тобто не було з-, підзаряду його. І я розумію, що щось непорядок. Потім вона читає далі помилки. Я бачу помилку по Quick Charge, по швидкісні, е, по швидкісному заряду по порту. І я бачу ще дві помилки по самому пі ді ем модулю. Як там, Power Distribution модуль, чи як там Power, не, не пам'ятаю. От, саме по цьому модулю. Тобто цілком весь, е, все, що з'я-, пов'язано з електрикою, з зарядкою, все вилетіло в помилки.
От такий е, прикол. Ну, це вже розглядалось, були такі вже приколи, ну це я ще легко обійшлося. У людей згорали плати ті зарядні. Канал Car Repairs Auto, чи щось якось так називається, то хлопці, ну зараз Чингіс, він в Києві, то, то він у Харкові жив і працював на Мастер-сервіс Електро, на біологічний у нас. Зараз під час війни він переїхав у Київ, у них також там є Мастер-сервіс Електро, зараз він там працює. І вже були приколи саме з Infinity. То був Enterprise, а тепер ті зарядки перейшли вже Infinity Charge. Е, і були і в Києві вже були приколи, і, здається, не тільки в Києві, саме приколи по зарядці. От і тут в мене. Що пішло не так, хто його зна. Тобто, можливо, я як е, енергетик, у мене освіта енергетика, тобто я розумію, якийсь мов, міг бути імпульс. Постійний струм, може якась частота проскочила, там один герц якийсь може проскочив, я не знаю. Тобто тут же ж береться з трьох фаз, випрямляється струм, йде постійним на батарейку, там скільки, чотириста вольт. Там триста вісімдесят, триста шістдесят, чотириста десять, може, ну там він трохи не постійний, то вже від напруги в мережі залежить. Що тут відбулось, я не знаю. Ну, я пішов додому вже, може, половина на дванадцяту, я, фух, скинув ті помилки. Машинка пішла брати заряд, все ж таки, слава Богу, я вже тоді трошки мене відпустило, то я думаю, ну, зараз не вистачало ще, щоб згорів той блок. Ну, його зняти, поставити – це гроші, і немалі гроші. Якщо що з ним не так, то брати з розборки якийсь, такий, як у мене стоїть, він десь коштує приблизно, може, там тисяч п'ять-шість, а ну, то якщо пошукати. А то якщо, ну, якщо міняти, то вже ставити на тридцять два ампери, ну, то коштує вісімсот доларів. От, вісімсот доларів просто. Якщо ремонт, то також то платити і взагалі діагностика, що там з ним. Ну, в мене вчора я дуже сильно засмутився, я розлютився, в мене все, руки опустились, думаю, ну, ну цього зараз ще не вистачало. Я ж тут думаю батарейку перепаковувати, то думаю, ну зараз клас, вкинути гроші на P D M, ну нащо він нужен? Потрібен. І тепер я зрозумів, що ні, ті Quick Charge точно ні, стороною обходити. Можна ще на Ionity підзарядитись. От якось з Ionity ніколи в мене ще проблем не було.
А з Infinity це вже, ну, не перший раз я стикаюсь. З помилками я не перший раз стикаюсь. І взагалі у них завжди якась, ну, фігня відбувається з зарядками. То вони не працюють, то вони в помилку вилітають, бо от машинка заряджається, заряджається, а потім бах, все, зарядка закінчилась, від'єднайте порт. Хоча гроші на рахунку є, батарея ще не заряджена. І ще такий прикол вмикається, як платний простій. Тобто вона вилетіла в помилку, від, відключилась, порт фізично ніхто не витягнув, і ще починається платний простій, там п'ятдесят копійок хвилина чи щось таке. Ну, Infinity треба обходити, я так зрозумів, стороною. І ще, що я зрозумів, то треба дійсно перепаковувати батарейку і тільки домашні підзарядки від домашньої мережі, спокійно, нічого не перегріваючи, <laughs> ніяких імпульсів. Ух, отака ото історія вчора виникла. Ну, понервував я вчора, понервував. Так, ну що, сьогодні зараз заїжджаю додому, треба розвантажитись, тут скупився додому. А, зараз ще води заїхати набрати на джерело. От, і додому щось перекусити і виходити в роботу, подивитися, що мені дає той бренд. Дуже ж цікаво самому, що я забрендувався і, і, і не знаю, що по роботі. Я розумію, що в цьому місяці я не виконую норму. Там, якщо виконати ж норму чотириста замовлень в місяць зробити, то ну, там є ще умови, щоб у тебе рейтинг був не нижче чотири цілих вісім десятих, здається, щоб кількість скасованих замовлень не було більше, ніж п'ятнадцять відсотків, тобто там це п'ятнадцять замовлень із ста. Ну, карма. Щоб не була нижче, не нижче, ніж вісімдесят п'ять відсотків. Тобто прилітає замовлення, я дивлюсь, а, я та не хочу їхати, відхиляю, там друге, третє, так от п'ятнадцяте відхиляю і все. Е, ніяко, ніяких бонусів я не побачу. Е, сума бонусів чотири тисячі гривень, які е, падають просто на гаманець. Тобто це не фізичні гроші, вивести я їх не можу, отримати я їх ніяк не можу, комісію можу з них заплатити. Е, ну, також непогано, чому б ні. Комісії виходить також, ну, багато, зараз ще десять відсотків. Тобто, ну, воно так і перекривається. От, ну, це якщо я виконую умови, чотириста замовлень, в мене буде рейтинг. Ну, рейтинг у мене завжди п'ять. Я якось з людьми не лаюсь. Один раз тільки на по Uklon хтось поставив, мабуть, одиницю, бо впав дуже сильно рейтинг. От, от, та, от така от інформація. Все, балаканинки досить, дванадцять хвилин, майже тринадцять я набалакав на, на цьому саме уривку. Ну, накипіло, у мене вчора просто бомбануло з цією зарядкою.
Емоції я вчора, фух, були не передати словами. Все, поїхав я додому. Буде робота, увімкнусь, що-небудь розкажу. Так, ну що, включення у нас пройшло з останнього моменту, коли я знімав, це вже тиждень, навіть трошки більше. Е, що хочу сказати. Бренд, от пройшов тиждень роботи під брендом, це відчувається, що краще. Набагато краще. Але я думав, що буде ще краще. Ну, але також нічого. Також нічого. Працюю майже кожен день. Вихідні пропрацював е- і вранці висаджував, ну як зранку, там з одинадцятої, мабуть, виходив, висаджував батарею просто до зірочок, чого я ну, майже ніколи не роблю. Бо не можна було просто відмовлятись від замовлень, вони сиплять, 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 такі, ну, я вже фільтра там поставив, щоб там не нижче кілометр вартість була, і воно насипає. А, єдине, що вчора ввечері мені взагалі не пощастило, це неділя, сьогодні у нас понеділок. Неділя, о, ну те, що я казав. Тільки я під'їхав, увімкнув і одразу замовлення. Е, добре, трошки пізніше ще раз увімкнусь і дорозповім. Так, продовжуємо відвіз пасажира. Пасажирів навіть. Е, от одне було замовлення, потім по приїзду ще одне схопилось. А поки такий райончик собі, думаю, порозказую, почекаю, може що схопиться, а не схопиться, буду переїжджати, бо ну, зараз райончик тут і бренд не, не буде рятувати. А, так, вчора, що вчора мені не пощастило, день я катався, клас, все супер. Приїхав, поставив машину на зарядку. І після того, ну, як зарядилася, ввечері ще виїхав, ну, мене нікуди не кидало. Я не хочу собі карму ще псувати. Карма сто знову. У мене карма там псувалась, два рази була проблема, от знову я брав замовлення, а воно не бралось і вважалось як скасоване. І ще одне замовлення я там брав, а потім сам його скасував, бо зрозумів, що далеко їхати за пасажирами. Воно показувало, що їхати кілометр, а коли вже я увімкнув навігацію їхати за ними, то показало, що там їхати майже три кілометри, а це вже було за п'ятнадцять хвилин комендантська, тому я відхилив і поїхав додому пустий. Ну, а зараз знову карма в мене сто. <clears throat> От, і я, ну, брав все, що мені давало, і я не міг вибратись зі своєї Салтівки. Так, чисто місцеві, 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 хоча бачив, що там в центрі були непогані коефіцієнти, але мене туди не кидало. Це по-перше. По-друге, вечір, неділя, як завжди, він досить такий, це не субота. Ну, двадцять два тридцять вже роботи майже немає. Я поїхав, я поїхав ближче до центру, замовлення взяв з пальця. І я думав, що я повернусь з, з пасажиром, але я приїхав пустий. Це сім кілометрів від дому, я приїхав пустий, нічого вже не було. Так, це по-перше, що я хотів розповісти. По-друге, зараз я працюю, зараз понеділок, я виїхав от в день попрацювати, бо уклончик, я не знаю, коли це вийде відео, бо матеріалу там дуже багато накопичилось. Це ще поїздка в Вінницю за машиною. Вона навіть от на цей момент, коли я зараз знімаю, навіть ще я не монтував. Просто ніколи. Не, не, ну, нема коли монтувати, немає часу. Е, зараз уклончик е, на, на тиждень запустив акцію. Я вже зробив ці тридцять поїздок, я навіть вже більше зробив, я там, може, поїздок шістдесят зробив. тридцять. В чому акція заключається? Робиш тридцять поїздок і тобі до двадцять восьмого вересня включно всі поїздки без комісії. Я це зробив за півтора дні, ці тридцять поїздок, і зараз я катаюсь вже, мабуть, тридцять, а може ще трошки більше вже зробив безкомісійні. От, ну це приємно, це відчувається, що комісії зараз немає, вона нуль, і це відчувається. І баланс гаманця поповнився одразу, бо воно ж оці доплати, коли промокод людина отримує, пасажир, ну, майже завжди вони йшли на рахунок, ну, комісію їм я платив. А зараз я дивлюсь, що вже підкопилися гроші на гаманці, там більше ніж тисяча гривень вже. Ну, на май-, на майбутнє комісію оплачувати, не треба буде поповнюватись. Так, отакі справи. Поки що я дуже задоволений брендом. Що буде далі, ну подивимось. Поки що задоволений. Ще що з новин. Я записався у чергу на заміну батарейки. Все, домовились. Я подзвонив е, Дмитру. Е, є в нього на канал, ну, у нього канал, є дуже детальні огляди, як він, е, ну, ставить ці батарейки. От нещодавно він поставив, вже ж на, ну як нещодавно, давненько вже, на такого ж ліфа батарейку сімдесятку, але там Ні. Але там, ну скільки, шістдесят чотири, здається, кіловати, ну, тих, що ти можеш використовувати. От, записався я. Це тепер чекати, ну це вже після Нового року, роботи в нього багато, <laughs> замовлень в нього багато, робить він, я так зрозумів, дуже непогано. І тому люди до нього звертаються, попит у нього великий. От, тому, ну, я думаю, що навесні, не раніше весни до мене черга дійде. Ось такі справи. Що ще розповісти? Ну, поки так нічого, там були маленькі, ну, всякі випадки. От сьогодні були випадки, там людина на мене кидалась, на пасажирів кидалась. Кричав так, що я думав, що там у нього така вм'ятина буде на машині, і в мене там скол на двері. А просто зачепили, пасажири виходили, трошки зачепили дзеркало, ну, дверьми моєї машини вони відкривали і зачепили трошки, ну, вперлися в дзеркало сусідньої машини. Там ніякого навіть немає, ну, сліда якоїсь подряпини. А він кричить, зараз немає, згодом з'явиться, ви мені по машині вдарили. Я кажу, чого ти кричиш? Ну чого ти на людей нападаєш? Він ображ... ображав, обзивав пасажирів. Я говорю, ну а чого ти ображаєш пасажирів? Та я ненавиджу таких, ну і все у цьому дусі. От я кажу просто, ну я зрозумів тебе, ну давай викликати поліцію. А що поліція? Та ти знаєш, скільки ти зараз часу згаєш? Я говорю, будь ласка, у мене часу багато, немає питань, я почекаю. Та це півдня. Ну добре, кажу, півдня, так півдня, я почекаю. Ну і все, він одразу пішов на поп'ятну, каже, я все зрозумів, ну воно тобі вернеться. Я кажу, добре, хоч зараз. Гарного дня, кажу вам. Ну, він одразу послав мене за руським кораблем. Я кажу, добре, тільки разом пішли, сходимо, прогуляємось, подивимось. Ну, коли так людина кричить, ну, емоції виплескує, ця агресія, ну, від, у відповідь агресію проявляти, ну, немає ніякого сенсу. Треба по-доброму просто людину відпустити. По-перше, ти собі карму не псуєш. Я зараз не про уклонівську карму. А по-друге, це ще більше бісить людей. Коли вони на тебе агресію, а у відповідь агресії немає. Він же ж заводить, чекає, що у відповідь, щоб у свою чергу ще більше накричати. А у відповідь немає ніякої очікуваної відповіді. І це, ну, з пантелику збиває.
І не знаю, що казати. Він: все, давай, давай, їдь. Я кажу, ну поїхав. Так що там, сходимо, прогуляємось по твоєму напрямку. Все, відчепись, їдь. Я кажу, так почекай, ти ж мене зачепив. Чому ти зараз кажеш мені <laughs> уїжджати кудись? Ну, що це таке? Послав і сам сів у машину і все, мовчить. Ну, от. Тому це, я, я вважаю для себе, це найкраща відповідь. Отак люди, коли кричать, агресію висловлюють, а ти йому відповідь доброзичливість. Ну, такі справи. Ну що, от зараз я те ще казав, що роботи тут не буде замовлення в цьому районі, треба відкачуватись, відкатуватись, я не знаю, як правильно сказати. Відкотитись треба. О. О, отакі справи в мене. Ну що, поїхав я, відкочусь. Вже і батарейка на підході, треба дивитися щось по місцю і додому. О, ще пасата, треба відпилососити, відмити, виставити на продаж. Немає часу, банально немає часу. От, ще й жарко. Добре, все, не гаю час, поїхав я щось шукати, замовлення якісь.